Доброго дня. Добрий день, мене чуєте?
Да.
Мене звати Галина Костянтинівна, компанія «Інтервіс Україна», мій внутрішній номер 6206, ведеться запис розмови. Ви,
Да, знаю.
продовжуючи розмову, надається згоду на взаємодію. Проте завжди можете відмовитись від неї будь-який зручний спосіб для вас.
Угу.
Згодні поспілкуватися стосовно.
Знаю його, да.
Це по голосу я зрозуміла, що це ви вже, тому що ми колись з вами спілкувалися.
<laughs> Ви мене узнали в грімі.
Скажіть, будь ласка, вашу дату народження, підтвердіть вашу особу.
Не заїкайтесь, треба бути спокійно вести себе, не хвилюватись.
А я спокійно розмовляю.
У вас все вийде, я у вас вірю.
Також скажу, що Укргазбанк представляє згідно статті 1000 Цивільного кодексу України. Станом на дату останньої актуалізації сума заборгованості становить 13 230 гривень і 94 копійки. За рекомендацією вашого кредитора заборгованість треба закрити сьогодні до 6 години. Оплата від вас поступить?
Так я ж сказав, в останній день.
Що в останній день?
В останній день буде оплата.
Який останній день?
Ну, в останній день, коли ви будете мені дзвонити, от тоді і оплатимо.
Та ми будемо вам ще довго телефонувати, не хвилюйтесь.
Ну, то бачите, ви самі відтерміновуєте платіж.
Та ви не збираєтесь просто, напевне, платити зараз. І в майбутньому щось мені підказує чуйка, що ви також не збираєтесь платити. Ви просто ігнорите постійно, розумієте? Але всі ж записи ми передаємо до кредитора.
Угу. Галина, бачите, от ваша чуйка вас підводить, тож якби вона у вас була обострена, ви б не пішли на таку роботу. Ви б мали почуяти, що там сидять тільки диряві калоші.
Чому ви так вирішили?
Ну, в смислі, цілий день сидіти, дзвонити, клянчити гроші, віддайте, віддайте, віддайте.
Ніхто не клянчить.
І тим більше, слухайте, та я ж не закінчив. Якби ви ще за своє гавкали, питань немає. Якби у вас взяли і ви дзвонили і трусили. А ви гавкаєте за чуже. На це право не маючи.
Я не гавкаю, по-перше.
Ну, якщо слово метафора вам не зрозуміла, мені вас шкода.
По-друге, це робота, це нормальна робота. Не потрібно мене жаліти, в мене все добре. А у вас не вирішені фінансові питання по Укргазбанку.
Добре, вам по голосу 40 років, а ви сидите в шаразі дирявій. У вас явно не все добре в житті.
Все гаразд. Ну, ви думаєте, я б не працювала, якби в мене було все так погано?
Причому тут люди працюють від безвихідності. Можна передати привіт Зеленському, що люди працюють на таких роботах.
Я з Зеленським не спілкуюся. У мене немає, він не особисто мій друг.
Поняв.
Чому?
Він ваш президент.
Ну так, звичайно. А чому ви говорите, щоб я йому привіт передавала? Я що, з ним знайома чи що?
Ну ви кажете, що якби в мене було не все гаразд, ну чи, ну коротше, от я тут працюю, значить в мене все гаразд. Ні, люди працюють від безвихідності, от і все. Що немає іншої роботи і вони змушені йти.
Ви працюєте, чому ви не виконуєте свої зобов'язання? У мене все гаразд з моїми фінансами. Я нікому нічого не винна.
А я при чому? Нехай працюють раби, а людина створена відпочивати. Ви розумієте, робота від слова раб.
На українській мові слово робота, а раб через слово «а» пишеться.
Ну а при чому тут? Так тут ж не у філології справа. Тут просто що, ну ладно, праця від слова раб. Вам так зручніше?
Ні, зовсім не те.
Ну, понятно, ви...
Добре, ви збираєте, у вас не вирішене фінансове питання. Давайте будемо перейдемо до суті. Чому ви не вирішуєте своє питання, чому порушили умови договору вашого кредитора?
У мене нема до вас питань.
З Укргазбанком у вас не вирішені питання.
Дивіться, в Укргазбанка грошей більше, ніж в Коломойського в лучші роки життя.
Яка різниця, скільки в нього грошей?
Ну, то я трошки взяв в нього.
Ви брали кошти, ви повинні повертати.
Не обідніє.
Ви, якщо, дивіться, ви зараз таки впевнені сьогодні в собі, але, можливо, в майбутньому вам захочеться взяти кредит, вам потрібен він буде, і вам Укргазбанк, і інші компанії, банки не нададуть більше кредитів, тому що з такою історією кредиту, можливо, вам взагалі ніхто не буде надавати кредит.
Ну, ще раз візьму. Слухайте, ну от ви по голосу вроді би доросла жінка, вже сформована. Ну чого ви таку чушь городите? Навіть зараз всякі кредитні шараги дзвонять, візьми, візьми, візьми. Я кажу, ребята, в мене...
Мені ніхто не телефонує.
Слухайте, я ж кажу, це швидка гроші, НЛ7, всякі оці шараги. Вони дзвонять, і я кажу, ребята, в мене багато кредитів, я можу взяти, але я не буду віддавати. Вони такі, а давайте заявочку подамо. І я ж розумію, що якщо подадуть заявку, да, максимальну суму не дадуть, питань нема. Ну якусь там умовно п'ятерку, десятку 100% дадуть. Навіть з поганою кредитною історією. Це ж їхні гроші, розумієте? Ну кому ви розказуєте? Ви цю херню чешете, ой, а треба будуть гроші, вам ніхто грошей не дасть. Ну кому ви це? Потрібні будуть гроші, як крутанусь, не переживайте за мене.
Мені ніхто не телефонує, не пропонує кредити. Напевно, у вас не один кредит, не тільки з Укргазбанком.
Бачите, ви говорите за кредитну історію, а самі кредитну історію не перевіряєте людини. Я ж коли у вас брав, в мене вже були кредити. І ви дали, розумієте? І якось кредитна історія вас вообще не смутила.
Ви їх не повертаєте, так?
<laughs> А вона має смущати інших. Ну ви ж, ну що ви розказуєте? Як будто я не знаю.
Я вам не надавала кредит особисто.
Ну ваші диряві партнери надавали.
І я... Чому ви вирішили, що вони диряві?
Ну, тому що вони геї. Ви що, не бачили, що вони парад даже в Києві устроїли?
Яка різниця, хто вони? Ви брали кошти, поверніть, будь ласка.
А я коли брав кошти, я не знав, що вони геї. А потім, як я їх побачив на гей-параді по Тіктоку, я такий, ні-ні-ні, таким людям я кредити вертати не буду.
А ви тільки винні Укргазбанку кошти?
Ну да.
Чомусь я сумніваюся, чесно кажучи.
Ну, бачите, сумнів – це перший крок до істини.
Я бачу, у вас був арешт там, так, виконавча служба працювала по вашому до...
Ні. Ні-ні-ні-ні.
Я дивлюся, арешт був.
Нічого не було.
Не було ви говорите?
Арешту ніякого нема.
Не було виконавчого провадження за вашим договором, ні?
Ні. <laughs> Може і було, але воно благополучно закрите все.
А, так ви не пам'ятаєте навіть.
А при чому тут чи пам'ятаю, чи не пам'ятаю? Якби арешт був би, ви б мені не дзвонили.
Так це ж ваша справа. Якщо питання не вирішене, є заборгованість, ми все одно телефонуємо.
У вас вже 720 днів просрочення, тому вам необхідно всю суму боргу сплатити сьогодні. Скажіть, буде оплата?
Так треба було ж до вчора, ні?
У вас вже була домовленість?
Ні, ну вчора і позавчора казали, що до вчора. А сьогодні ви кажете, що вже сьогодні. Як то так?
Потрібно сплатити сьогодні, вже кінець тижня, тому оплата повинна бути сьогодні, так як у вас вже 720 днів просрочення.
А якщо не буде, ви передзвоните в понеділок?
Дзвінки вам будуть надходити, поки ви не сплатите ваш борг.
Так ви ж кажете, що сьогодні останній день. Ви собі...
Я бачу, що у вас відкрито виконавче провадження, але вам потрібно ще сплачувати і самостійно, щоб швидше сплатити цей борг. Розумієте? Чим скоріше ви погасите, тим буде для вас краще.
Ні, ну ви... Стоп, стоп. Дивіться, ви кажете, що <laughs> сьогодні останній день, але потім кажете, що будете продовжувати дзвонити. Так сьогодні останній день.
Ну, я не говорю, що останній день, я говорю, що сплатити потрібно сьогодні.
Ні, так ви ж казали, що сьогодні вже за закінчення тижня, вже останній день, щоб вам сплатити.
Я не говорю.
Ну це ж ваші слова, у мене все записується.
Ну, я вам говорила, що кінець тижня, тому потрібно сьогодні сплатити. От, я не говорила, що це останній день.
Угу. Ага, а який останній день?
Ну, як це останній день? Дзвінки вам будуть надходити.
Ні, ну а я маю на увазі.
Олександр Леонідович, поки ви не вирішите це питання, от, я бачу, що у вас відкрито виконавче провадження. Ви сплачуєте по виконавчому, але
Ну ви вже це казали, мене це не цікавить. Дивіться, ви ж самі кажете, що будете дзвонити, ну так, а буде ну якийсь останній день, от що типа стільки дзвінків зробили і все. Чи ви будете до нескінченності це робити?
ми вам будемо телефонувати, поки у нас ваша справа в роботі, яку нам надав Укргазбанк. А далі вже Укргазбанк буде приймати рішення, ваш кредитор буде приймати рішення по вашій справі, якщо ви далі не будете сплачувати, розумієте?
Угу, поняв. Ну, значить, дзвоніть.
То скажіть, буде оплата чи фіксувати вам відмову?
Оплата буде. Тільки не сьогодні.
Не сьогодні, а коли ви проплатите?
В останній день.
В останній день чого? Місяця?
<laughs> Ні, ну ви ж кажете, що дивіться, має бути останній день ваших дзвінків. От коли буде останній день ваших дзвінків, тоді оплатимо.
Це несерйозна розмова, розумієте?
<laughs> Да. Розумієте,
Хочу сказати, що
з того моменту, як ви сказали доброго дня, вона вже була несерйозною.
ну, ви весь час отак несерйозно розмовляєте з нашими спеціалістами.
Коли я несерйозно ще розмовляв?
Ну, у нас все фіксується у вашій справі, розумієте?
Нічого не знаю. Це ваші фахівці неправильно фіксують.
Я вам фіксую відмову від оплати.
Я не відмовлявся, я ж погодився. Під запис розмови, під...
То якщо у вас немає всієї суми за сьогодні для сплати, ви можете проплатити і половину від цієї суми.
Ні, я ж кажу, я всю суму заплачу в останній день.
Ну, що значить в останній день?
Ну я вже ж пояснював, коли буде останній день ваших дзвінків, от тоді і сплатимо.
Я вам фіксую тоді відмову від оплати, запис відмови.
<laughs> Ну я ж не відмовлявся. Чому ви вводите кредитора в оману під запис телефону, під ліцензійний запис розмов?
Це ви нас вводите в оману. Ви весь час жартуєте, не сплачуєте.
Ви чуєте в моєму голосі жарти якісь? Так я ж сказав, от ви кажете, коли оплатите, я сказав коли, а вам воно теж не підходить. І ви кажете, ви відмовляєтесь, ну бо у вас якась дивна логіка. <laughs>
Хочу сказати, що у вас відкрито виконавче, ну ви знаєте, що у вас виконавче провадження,
<laughs> Ну ви вже третій раз це повторюєте, ви в курсі? Ви не переживайте, в мене пам'ять не як у рибки гупі. Я запам'ятовую інформацію.
та якщо ви будете ще самостійно сплачувати, то ви покращите вашу кредитну історію, швидше сплатите борг і зможете отримувати нові кредити.
Так я все оплачу.
Коли ви все оплатите?
В останній день, <laughs> ну бачите, ми зациклили нашу розмову.
То назвіть мені число місяць.
Ні, так це від вас залежить. Коли у вас останній день буде, тоді й оплата.
Це несерйозна розмова.
<laughs> Чому?
Я вам фіксую відмову від оплати під запис розмови.
Так я ж погоджувався. Ну, от бачите, от в мене питання, чому ви фіксуєте відмову, якщо я кажу, що я сплачу?
Ну, то ви не сказали, коли ви сплатите.
Так я ж сказав, ну бачите, ви знову обманюєте. Я сказав, в останній день. Ну, що не так?
Ви не сказали, коли ви сплатите, і
Я сказав, в останній день.
хочу сказати, що дзвінки вам будуть надходити, поки ви, ця справа у нас в роботі.
Добрий день. Ну так, бачите, справа у вас в роботі. Я кажу, в останній день все оплатим.
От, тому фіксую вам відмову від оплати.
Я погоджуюсь.
Ну, як ви погоджуєтесь?
Ну я ж сказав, в останній день оплачу. Ну що ж ви такі тугі?
Це не згода на оплату. Згода на оплату, якщо ви сплачуєте сьогодні.
Я погоджуюсь. Ну, господи, ви чуєте мене? Я кажу, я погоджуюсь.
Якщо ви сплачуєте, Олександр Елемирович, якщо ви погоджуєтесь сьогодні сплатити, оце згода на оплату. Розумієте?
Я погоджуюсь на оплату, да.
Сьогодні
В останній день.
це не серйозно.
<laughs> Ну це ви вирішуєте, що несерйозно.
Розмова. Гарного дня.